У лікарні святого Мартина активно розвивають дитячу хірургію. Вже більше року тут проводять планові операції маленьким пацієнтам. Сформована команда досвідчених дитячих хірургів, анестезіологів та медсестер, які виконують операції навіть новонародженим, а також дітям з травматологічними та урологічними патологіями. Дмитро Чеканов має понад 20 років досвіду роботи у дитячій хірургії. Він пройшов шлях від лікаря-інтерна до завідуючого відділенням. Каже, готовий виконувати весь спектр операцій у дитячій хірургії та урології, зокрема, й найскладніші.
Ми готові проводити практично весь спектр втручань з приводу урологічної патології. Але урологічна патологія не оперується в неонатальному періоді, тобто от відразу. Вона трохи пізніше, десь там після 6 місяців або після року. Це всі можливі операції на нирках, патології гідронефроз, уретерогідронефроз, або він також називається мегаурітер. Сама складна вада розвитку – це екстрофія сечового міхура, це біч сучасної медицини, і у нас навіть в Україні немає єдиного центру, який займається саме цією патологією.
Найчастіше проводять операції з вродженими патологіями у дітей. За минулий рік медики виконали більше 100 операцій, з яких близько 20 немовлятам. Після оперативних втручань малюків виходжують у реанімаційному відділенні для новонароджених.
Неонатальна хірургія – це в першу чергу не тільки сама хірургія, а післяопераційна та доопераційна підготовка та виходження. От зараз є дуже складна вада розвитку, прооперована під назвою діафрагмальна грижа. Це порушення бар'єру між грудною та черевною порожнинами, і це дуже велика проблема. Позитивний ефект цих пацієнтів залежить не від хірурга, навіть не від реаніматолога, а від базисних умов, тобто від ступеню гіпоплазії легень. Тобто от з яким станом легень дитина народилася.
Владислав Стець веде прийом у дитячій консультації лікарні святого Мартина. Він – дитячий хірург та уролог з 28-річним досвідом роботи. За словами фахівця, за рік команда лікарні провела ряд складних операцій, в тому числі тримісячному малюкові з вродженим гідронефрозом.
І ми можемо на даний момент надавати допомогу дітям як Мукачівської громади, і також дітям області від народження і до 18 років з патології, які раніше надавалися за межами області, які надавалися у Львові, в Києві і тому подобне. Основне це такі були патології, як вроджені вади нирок, сечового міхура і зовнішніх статевих органів. Маємо весь комплекс послуг від огляду до оперативного втручання, вихажування таких дітей.
Також вперше в історії лікарні було проведено операцію дитині з рецидивуючою клишоногістю. Її виконав відомий дитячий ортопед Мирослав Кабацій. Професор розповідає, з колегами лікарні святого Мартина вони успішно провели вже 5 складних травматологічних операцій дітям.
Оперативні втручання у дітей, вони мають широкий діапазон від відносно легших, які виконуються на м'яких тканинах, І ті операції, які виконуються на кістковому апараті, вони потребують великої оснастки, ну і підготовки відповідно персоналу. За цей час, за минулий, кажуть, рік, ми прооперували 5 пацієнтів із патологією різною, як із вродженою патологією, це патологія стоп, ну і пацієнти з наслідками неврології, це хворі із дитячим церебральним паралічом, які також потребують оперативного втручання. Якщо брати у відсотковому відношенні, то 20% пацієнтів, хворих на дитячий церебральний параліч, потребують ортопедичної корекції. І зараз на меті є декілька пацієнтів, які потребують оперативного лікування.
У команді з дитячими хірургами працюють досвідчені лікарі-анестезіологи, які супроводжують маленького пацієнта протягом всієї операції від підготовки до завершення. Віталій Гурський підкреслює, що ця робота потребує високого професіоналізму, адже саме від анестезіолога залежить, наскільки безпечною та комфортною буде операція для дитини.
Ну, вже понад рік ми проводимо планові оперативні втручання у сфері дитячої хірургії. Анестезіологічне забезпечення проводиться у повному обсязі. Є повна команда лікарів. У команду входять двоє лікарів-анестезіологів, є анестезисти, медсестри. Після оперативного втручання дитина переходить у палату для пробудження. Протягом цього часу за дитиною спостерігає медичний персонал, а саме медсестра, також лікар. Дитяча анестезіологія, можна сказати, це дуже ювелірна праця, тому що вимагає в себе під час роботи з дітками тонких навиків у правильності вибору дозування того чи другого препарата, бо від цього залежить життя дитинки.
Для дітей у післяопераційному періоді відведені палати, де вони перебувають під наглядом фахівців. Лікарі наголошують, хірургія не стоїть на місці. Завдяки постійному вдосконаленню та впровадженню інноваційного обладнання з'являються нові можливості.
Я маю надію, що ми будемо більш оснащені сучасною апаратурою, тоді ми зможемо більше робити. Ну, маємо стремитися до робота да Вінчі.
У лікарні Святого Мартина планують і надалі розвивати дитячу хірургію, щоб надавати маленьким пацієнтам кваліфіковану допомогу на європейському рівні.